Всім привіт! Вітаю вас на каналі B1ack Magic U A. На цьому каналі вас чекає проходження різних кооперативних ігор, також онлайн-проєктів з різними людьми, стрімерами та друзями.
І що, і що, і де я?
Де я?
А, вон де я. Нормально.
Диви, зайняв. Окупатор.
Можемо взяти оту штуку, яка в генераторі.
Да-да.
І все. І можемо, в принципі, все.
Де генератор?
Де генератор, так.
А,
О, тут щось на обоях написано.
А від підвала лівіше і праворуч одразу.
Там багато щось написано, не хочу читати.
Білка!
Хто?
Білка. Чи єнот?
Білка?
Олень! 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 Олень, єнот!
Так олень чи єнот?
Все!
Все?
Ми в лісі.
Все разом?
Окремо хотів би подякувати всім спонсорам на Патреоні, також тим людям, хто долучається до донатів. Також проходять часто збори на українську озвучку в іграх. Долучитися можете за посиланням в описі під відео.
стрибки і присідання.
Угу.
Де?
Flappy Bird на мінімалках, я замітив.
Все як у школі.
<laughs>
Ага, тільки в школі не приходилось трошки пригинатися перед ножами. Тільки двері вибивали з плечами, а так все хорошо.
Дивлячись, в якій школі вчитись.
Коли я таке казав?
Бля, хто мені гранату кинув? Та блядь, до досить.
Та що там?
О. Та х- хватить мене взривати.
Ой, вибач. Ау, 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 ай. <laughs> А.
Має зачинена кімната.
Таке в перший раз бачу. Може, це Дракула? Кровосісь, давай вставай.
Не забувайте підписуватися та ставити лайки. За це буду дуже вдячний.
Дякую Роксі за роботу над відео. Якщо ви такий самий лінивий, як і я, звертайтесь до неї за посиланням.